Huh? You shot your mom? Yeah. Okay.
Це Джої Маквей одразу після того, як він позбавив життя власну матір.
What happened, Joey?
I shot my mom.
Okay.
Що могло підштовхнути десятирічного хлопчика до такого вчинку?
What kind of gun did you have?
twenty-two.
A twenty-two? Rifle, handgun, or what?
Nothing.
Okay.
Зверніть увагу, як дорослі навколо Джої абсолютно не панікують. Чому в кімнаті відчувається атмосфера, ніби якогось полегшення? Схожими були думки офіцерів на місці, тому незабаром розслідування виявило правду, що ховалась за цією справою. другого січня дві тисячі одинадцятого року Джої Маквей пішов до сусіда, подзвонив на дев'ять один один і повідомив диспетчеру, що він застрелив свою матір у їхньому будинку в округу Холмс, Огайо. Коли поліція приїхала за викликом, вони знайшли бездиханне тіло Дебори Маквей. Вона лежала обличчям вниз на підлозі вітальні з одним кульовим пораненням у голову.
So where did you get the gun from? Your room?
No.
Okay.
Джої сидів беззбройний і не становив жодної загрози, повідомив офіцерам, що залишив зброю на своєму ліжку. Докази були очевидні, але мотив залишався незрозумілим. Вогнепальна зброя двадцять другого калібру, проблемний хлопчик і мати, яка покинула життя занадто рано. Що ж тут сталося? п'ятнадцятирічна сестра Джої Шана стверджувала, що бачила, як її брат застрелив їхню матір. Коли ми повернулися додому, він мав принести дрова, і мама постійно просила його це зробити. Він приніс одне поліно, і мама попросила його принести ще, але він почав сперечатися. Коли він застрелив її, вона просто впала на підлогу, і потім він націлився на мене. Я сказала йому покласти зброю, і він поклав її на диван. За її свідченнями, день почався зі звичайної сварки, коли Джої не хотів іти з матір'ю і Шаною до пральні. Ця суперечка продовжилася вдома, знову ж таки, навколо домашніх обов'язків. Коли напруга зросла, Джої вийшов з дому, грюкнувши дверима. Повернувшись пізніше, все ще злий, він зіткнувся з матір'ю, запитуючи, з ким вона розмовляла по телефону. Згідно зі словами Шани, їхня мати відмовлялася розмовляти з Джої, що ще більше його розлютило. Джої пішов до своєї кімнати і через десять хвилин повернувся з рушницею двадцять другого калібру в руках. Шана була змушена дивитися, як її брат знову сперечається з їхньою матір'ю. Вона благала його не стріляти, але в момент невимовного жаху Джої вбив Дебору Маквей. Я почула постріл. Мама просто подивилась на мене і впала на підлогу. Потім, в момент, який буде переслідувати її все життя, Джої націлився на сестру. Він запевнив її, що не буде стріляти, але його наступні дії були доволі холоднокровними. Він подивився на їхню матір, посміхнувся та знизав плечима, перш ніж покинути будинок.
Yelling and screaming, all like confused and stuff, what happened?
Did you feel that he was gonna shoot you? If
Yes, because after he shot Mom, I was scared. When he looked at me, he looked like he was like evil, like the look in his eyes. When he looked at me, I was like scared.
За словами бабусі Маквей, вона була тією, хто розмовляв з матір'ю Джої того вечора по телефону, не знаючи тоді, що вона чула останні слова своєї невістки. Після трагедії поліція зробила приголомшливе відкриття в кімнаті Джої. Вони знайшли не одну, а шість одиниць вогнепальної зброї, включаючи рушницю, яку використали для фатального пострілу. Будинок був заповнений численною зброєю, такою легкодоступною для дітей. Ми сільська сім'я, і у нас вдома завжди були рушниці. Це частина нашого життя, і це вилізло нам боком. Сім'я Маквей, яка вела сільський спосіб життя та захоплювалася полюванням, вважала, що зброя – це звичайна частина їхнього життя. Родичі розповідали, що Джої часто практикувався стріляти з пневматичних гвинтівок і здавався відповідальним у поводженні з вогнепальною зброєю. Вони вірили, що це просто спосіб життя таких сімей, як їхня. Але це пояснення, звісно, абсолютно не задовольнило владу. Вони були стурбовані тим, що наявність такої величезної кількості зброї, особливо доступної дітям, була надзвичайно небезпечною. Ситуація виглядала як рецепт катастрофи, особливо в домі, де панують сварки та постійні конфлікти. Після арешту Джої довелося відповідати на безліч важких питань від поліції.
What brought you to the point where you felt you should go in the bedroom and get the gun?
I don't know.
Did she scream or
No, seriously. Nope.
have you ever been that mad before?
Yeah, yeah.
У маленькій кімнаті Джої сидів навпроти поліцейських, які намагалися зрозуміти, як десятирічний хлопчик міг зробити щось таке настільки жахливе. Але він здавався нездатним зрозуміти всю ситуацію, в якій опинився.
What's the, um, whatever, I can't even think what it's called, uh, um, you know, like, what is it called?
Where you're going, they're going to take you?
No.
The attorney?
Uh, whatever, the guy that, like, helps you and stuff, like, yeah.
Yeah, that's an attorney.
Uh-huh.
I don't know what to do now.
They can help you regardless whether you talk to me or not. We don't expect you to know, Joey. How old are you?
Ten?
You're ten years old. You know, I'm not gonna treat you like an adult, like you know everything. That's basically why we're taking longer to see if you wanna sign this or not.
Він здавався абсолютно впевненим, що в якийсь момент повернеться назад додому до бабусі. Після того, як Джої отримав адвоката, детективи, які працювали над справою, почали знаходити нову інформацію, яка почала малювати Джої в іншому світлі, ніж це описала його сестра. До інциденту Джої Маквей мав деякі проблеми, особливо в школі. У дві тисячі шостому році Джої трапився неприємний випадок у шкільному автобусі. Він поводився неналежним чином, і водій зупинив автобус, схопив його за куртку та посадив на місце.
Його мати була так розлючена на водія, що викликала поліцію, але нічого серйозного з цього не вийшло і ніхто не був покараний. Потім, у дві тисячі сьомому році, коли Джої було лише шість років, він проявив агресію у школі. Його покарали у класі, і директор повів його на тайм-аут. Джої дуже розлютився і вдарив директора шваброю. Бувало, що він реагував злістю на провокації, коли його засмучували. Адвокат Джої заявив, що хлопчик виріс у важких умовах. Здавалося, що його мати часто кричала на нього, і, за словами адвоката, Джої більше не міг цього терпіти і просто втратив контроль. Дебора та її чоловік Майкл Маквей розійшлися лише за кілька тижнів до стрілянини, і це, за словами адвоката, посилило вибухи гніву Джої і спричинило ще більше проблем у його поведінці.
У неї було дві сторони, як у всіх.
Сказав його батько.
Вона могла бути доброю, але вони часто сварилися. Вона кричала на нього занадто багато.
Це не було фізичне насильство, але, за словами адвоката, Джої був щоденно під психологічним тиском до такої міри, що це стало його повсякденним життям. Адвокат стверджував, що тієї ночі його матір сказала, що вона більше не хоче його бачити і що він просто нікчемний.
Що сталося того дня, через що ти так розлютився?
Вона назвала мене ледачим. Я ненавиджу, коли вона так робить, бо я приніс одне поліно, а вона просила більше. Вона кидала в мене шматки дерева, і це мене зачепило. Вона сказала: принеси більше. На думку адвоката, Джої був просто дитиною, що стикнулася з багатьма труднощами.
Він зробив помилку в той момент, і тепер це змінить все його життя.
Адвокат хотів, щоб Джої направили до закладу, де він міг би отримати допомогу, наприклад, лікувальний центр, де він мав би доступ до терапії.
Як ти почуваєшся тепер, коли все сталося так, як сталося?
Погано.
Чи думаєш ти, що це було варте того, навіть якщо ти був дуже злий?
Ні.
Чи варто, щоб через сварку хтось повинен був постраждати або померти?
Ні. Два психологи перевіряли Джої, щоб з'ясувати, чи здатний він постати перед судом, і обидва дійшли висновку, що він не є осудним. Вони виявили, що Джої страждав на депресію та тривожність, а також мав труднощі з навчанням. Тому десятирічного хлопця направили до лікувального центру, де він міг одужати і рости у мирі. Через рік все змінилося. Суддя знову розглянув ситуацію Джої і прийняв важливе рішення.
Суд бачить молодого чоловіка, який досяг значного прогресу в багатьох аспектах життя.
Зазначив суддя у своєму рішенні. Адвокат Маквея був здивований рішенням, яке здавалося суперечливим думкам трьох експертів, які працювали з Маквеєм за ці два роки з моменту інциденту.
Я хвилююся про те, як Джої відреагує на докази проти нього. Не знаю, чи зможе він висидіти всю справу, включаючи фотографії аутопсії.
Сказав адвокат. Джої був переведений до центру ювенальної юстиції округу Річленд, де йому пред'явили звинувачення у вбивстві. Прокурори виступали за те, що він залишався у системі для молодих правопорушників до повноліття, як і його сестра Шана, яка попросила суддю призначити найсуворіше покарання. Згідно з її версією, Джої не вбив свою матір, щоб припинити насильство.
Він зробив це, бо вона стояла на його шляху. Прокурор округу Холмс також попросив найсуворішого покарання,
Деб Маквей не погрожувала йому насильством. Він не був дитиною, яка зазнала насильства, він був юним правопорушником.
сказав прокурор. Зрештою, Джої визнав свою провину в обмін на угоду. За цією угодою він відмовлявся від права на судовий процес і на оскарження свідчень у справі. Він також залишався під вартою до двадцять першого року. Оскільки Джої вже зізнався у вбивстві Дебори, його адвокат вважав це найкращим варіантом, щоб уникнути перегляду жахливих подій. Прокурор зазначив, що питання полягало в тому, що робити з Джої, а не в тому, що він зробив. У дві тисячі тринадцятому році суддя округу Голмс заявив, що якщо Джої не матиме проблем, він зможе залишитись на пробації у лікувальному центрі, де він проходив лікування. То де зараз Джої через десять років? Його терапевт Джері Гартман зазначив, що він досяг вражаючого прогресу, перебуваючи у лікувальному центрі. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік Джої вже понад двадцять один рік, тому можна припустити, що його уже звільнили з-під варти. Суддя наказав, щоб Джої залишався у лікувальному центрі до тих пір, поки він не зможе успішно інтегруватись в суспільство,
Незважаючи на його минуле, одного дня він буде поряд з нами у магазині або на заправці.
сказав суддя. Місце знаходження Джої Маквея зараз невідоме, але ймовірно, що він залишив пенітенціарну систему і реінтегрувався з суспільством. Дебора Маквей була похована на приватній церемонії, на яку прийшли її численні родичі та близькі. Вона любила готувати, кемпінг, плавання і проводити час зі своєю родиною. Крім чоловіка, вона залишила трьох дітей, трьох пасинків і двох онуків. Ця трагічна історія розкриває складність сімейних відносин, вплив психологічного здоров'я та важливість правильного зберігання зброї. Вона нагадує нам про необхідність підтримки дітей у важливих життєвих обставинах та надання їм необхідної допомоги для подолання психологічних травм. Пам'ять про Дебору Маквей та її родину залишається сумним нагадуванням про те, до яких наслідків можуть призвести нерозв'язані конфлікти. Дякую, що додивились це відео до кінця, бережіть себе та всього доброго!